Всім привіт! Сьогодні ми будемо вивчати одну із дуже важливих тем, а саме вивчення кольорів. Ми починаємо вивчення кольорів із чотирьох основних кольорів: жовтого, синього, зеленого і червоного. Почну з того, що вивчення кольорів складається з трьох етапів, а також підготовки до самого вивчення. Який же ж перший етап вивчення кольорів? Перший етап називається зрівняння. Дитина взагалі учиться знаходити колір за якимось прикладом, учиться зрівнювати. І саме тут нам підходять сортерні ігри. На цьому етапі, коли ми вивчаємо колір, ми пропонуємо дитині не більше двох кольорів, щоб дитина не губилася в різноманітті кольорів, не перевантажувала свою сенсорну систему. Краще всього, поки ви не вивчили з дитиною ці два кольори, які ви пропонуєте, не переходити до інших. Тобто дитина спочатку засвоює якісь два кольори, а потім вже переходити до інших. Другий етап, коли дитина вже починає розуміти назву кольору. Тобто, коли ви їй говорите, покажи мені зелений колір, і вона може показати, де знаходиться зелений, жовтий, червоний. І третій етап – це коли вже дитина сама каже назву кольору і сама правильно його визначає. Найвідповідальнішим етапом є підготовка та перший етап вивчення кольорів. Він дається діткам, як правило, найтяжче і триває найдовше, а другий і третій етап можуть проходити навіть злитно. Найпершим, що треба сказати, це те, що до 1,5 року взагалі немає сенсу з дитиною вивчати кольори. Ми лише готуємо дитину, знайомимо дитину із кольором. Чому так? Тому що до 1,5 років, а іноді навіть до 2, у дитини переважає об'ємно-просторове мислення, тобто вона краще сприймає об'ємні предмети, такі, що можна потрогати руками. Тобто, якщо ми беремо геометричний сортер, то в круглий отвір квадрат не пролізає, але пролізає як жовтий, так і червоний кружечок. Тому для дитини колір – це неочевидна якась властивість предметів. Тому до 18 місяців ми всього лиш дитину знайомимо із кольорами. Як ми можемо познайомити дитину із кольорами? Зараз я вам покажу. Для цього ми можемо використовувати ось такі от сенсорні коробки. Це фрейні сенсорні коробки з крупою. Для цього я використовувала тут у мене кукурудзяна крупа, а тут пофарбований рис. Так виглядає правильно зібрана сенсорна коробка. Бачите, у ній мінімум предметів, щоб уникати сенсорного перевантаження дитини та щоб дитина могла концентруватися на предметах. Також уникаємо дисонансу за кольором.
Це приклад неправильно зібраної сенсорної коробки. Тут є візуальне перевантаження, дитині буде тяжко сконцентруватися на виборі предмета, а також дуже багато мілких і небезпечних для дитини деталей. Як правильно пофарбувати крупу? Спочатку розбавляємо у воді барвник до утворення потрібного відтінку. Далі поміщаємо у цю воду крупу і залишаємо її там на деякий час. Після цього викладаємо крупу на папір та даємо просохнути. Найкраще, якщо ви фарбуєте крупу з вечора та залишаєте сохнути її на всю ніч. Також, крім сенсорних коробок із крупами, ми можемо пропонувати дитині ось такі підноси, на яких зібрані предмети однакових кольорів. За допомогою таких сенсорних коробок та підносів дитина бачить, що у різних предметів, які мають різну форму, консистенцію, є щось спільне. І це спільне – це саме колір. Саме до 18 місяців ми можемо пропонувати дитині ось такі сенсорні коробки та підноси. А після 18 місяців ми переходимо до першого етапу зрівняння. І тут ми вже використовуємо різні ігри. Давайте ж подивимося, які ігри ми можемо використовувати. Перший розділ, як я його назвала, творчий. Тут ми будемо використовувати пластилін, кольорову воду, фарби і будемо придумувати з них різні ігри. Щоб полегшити для себе, як для мами, ось цю задачу вивчити з дитиною кольори, у мене вже трошки є арсенал різних допоміжних матеріалів. Перше, що я купила для дитини, це ось такі пензлики і фарби. Я також не згадала, що коли ми починаємо вивчати кольори, ми вивчаємо тільки 4 основних кольори. Це жовтий, синій, зелений і червоний. А потім уже ми переходимо на півтони. Коли ми з Фреєю малюємо, я пропонувала їй поєднати пензлик і фарбу одного кольору. Також я їй завжди в процесі малювання нагадую, що фарби між собою змішувати не потрібно, і вона завжди шукає для пензлика відповідну фарбу. Жовтий пензлик для жовтої, а синій для синьої.
1, 2, 3, B, D, E.
Молодець. Там є фарба, да, жовтий. Мені хочеш дати який? Оцей? Синій?
Ось.
Червоний куди? Отут, молодець.
Потім в кінці я завжди їй пропонувала, коли ми закриваємо фарби, щоб вона знайшла відповідну кришечку до баночки із фарбою.
Іди що?
Да, цього. Так, зелений. Де зелений?
Тут.
Молодець, молодець.
Маленький.
Жовтий. Також для малювання можна використовувати ось такі от поролонові валики і також шукати для цих валиків відповідну фарбу. Ще одною цікавою грою є використання кольорової води з такими от кольоровими баночками та піпетки відповідного кольору.
А.
Бачиш, нажала пальчиками, відпустила і воно набрало. Де зелений? От там зелений. А ти капай на оті штучки. На оті штучки капай, вони будуть вбирати вологу і ставати жовтими. Жовтими. Отак, молодець.
Нема.
Нема?
Оті.
Оті бери синю, да. І капай сюди, сюди, на оті штучки. Ти бачиш, ти до них торкаєшся і вони стають синіми. Для ігор з пластиліном ми також використовуємо різні допоміжні матеріали, які будуть робити наші ігри цікавішими. Що в мене є для цього? Різноманітні формочки різних кольорів. Ми також можемо пропонувати дитині підібрати під колір пластиліну колір формочки. Ось такого типу. Ось такого типу, коли ми всередину кладемо та закриваємо і вирізаємо з пластиліна якусь форму. Ось такого типу, тобто як пасочка з пісочку, так само ми можемо надавлювати і робити різні формочки. Вони також є різних кольорів. Пропонуємо дитині підібрати колір пластиліну. Також у мене є ось такі мисочки, і коли ми зробили якусь об'ємну форму, ми можемо дитині запропонувати покласти цю формочку у мисочку відповідного кольору. Ну і, а вже ж, ось такі ножики різних кольорів. Також пропонуємо дитині порізати пластилін, зробити у ньому дирочки, крапочки і використовувати для цього ножик відповідного кольору. Ще?
Ся.
Ну все, більше не вміщається, зайка.
Так, які будемо робити? Квадратики?
Так.
Квадратики. Так, давай. Ой, ця штучка у нас злетіла. І отак у нас лізуть сині спагетті. Кому ти дасиш сині спагетті? Вау! Кому даєш сині спагетті?
Батьки.
Кому?
Кому?
Ану, подивися, хто в нас синенький? Кого треба погодувати? Хто синій?
Синій.
Так. Овечки, молодець, ти умнічка. Для маленьких діток, в яких пальчики ще не здатні дуже сильно розминати звичайний пластилін, ми використовуємо пластилін на основі солоного тіста, або ж також дуже м'яким є так званий повітряний пластилін. Часто діти взагалі міняють направлення гри. Якщо ви задумали собі якісь одні правила, а дитина вважає їх для себе нецікавими. Підхоплюйте, підхоплюйте будь-який сюжетний поворот, аби тільки вашій дитині було цікаво, тому що діти учаться тільки граючись. Якщо ви хочете перейти дійсно на навчання, вашій дитині просто буде нецікаво, вона відмовиться. І більше того, ви її потім не посадите ні за яку навчальну гру. Наступний розділ – це сортерні ігри. Тут я назбирала ціле різноманіття різних сортерів, які допоможуть вашій дитині вивчити кольори. Всі посилання я зібрала та залишила для вас у описі під цим відео. Слоник зелений хоче поїсти. Де його будуть годувати? Де його їжа? Де зеленого слоника їжа? Ось тут?
Ні.
Ні. Ось тут?
Да.
Да. А дивися, а корівка хоче поїсти. Де її їжа? Ось тут?
Ні.
Ось тут?
Ні.
Ось тут?
Да.
Да. А левчик теж хоче поїсти. Де його їжа? Ось тут?
Ні.
Ось тут?
Ні.
Ось тут?
Ні.
Ось тут?
Да.
Да. А куди цього слоника треба покласти? Куди?
Да.
Ось сюди. А ось цю корівочку куди?
Ні.
Правильно, молодець. А оцього левчика куди? Молодець. А куди треба покласти носорожика? Молодець. Ти така розумашечка у мене. Сюди до левчиків, молодець. І цей левчик туди. А корівку куди? Ось сюди, молодець яка. Молодець. Ану, давай ще.
То.
Хіба туди? Ану, подивись гарненько, куди підходить таке темненьке? Сюди, молодець. Угу, ти вже м'ячика туди поклала. А просто візьми отак, дивись. Оце ось, висип. Оп. Да, да. Опа, ще хто лишився.
Один.
Молодець.
А де?
А де хто? Червоний? Червоний, молодець. Так, куди червоний підходить?
Тут.
Сюди, молодець. А синій? Сюди, молодець. А жовтий? Молодець. І де зелений? Ой, провалився, да? Подиви, трошки надавила на нього. Ой! <laughs> Давай зелений бери. Легенько, легенько так. О, поклала, все. Дивись, Кицюш, давай я тобі покладу. Бери зелений, бери. Не треба його на нього давити, потім постукаєш. Бери зелений. І клади зелений. Тепер стукай. Опа, молодець! Молодець! Молодець. І зелений. Молодець! Молодець. Білий. Білий. Червоний. Червоний. Ось червоний.
Коко.
Угу. Де зелений? Де зелений? Зелений.
Ой. Дядя.
Це щось там дядя стукає на дворі.
О, не.
Ні, Кицюшка по кольору не підходить тепер.
Мамо.
Да, сюди, Кицюш.
Мам.
Отак, молодець, бач, у тебе виходить.
Дядя.
Дядя стукає на дворі. Знайдеш ти червоний?
Да.
Де червоний?
Так, оцю на оцю, да? Давай, мама допоможе. Отак. А ну, знайди на оцю. Яку треба гаєчку? Молодець. Умнічка, умнічка. А яку гаєчку треба на оцей болтик? Молодець. Розумничка.
Домина.
Да. І на цей яку?
Я.
Яку? А ну подивися, а тут бачиш квіточка, квіточка. То треба яку? Таку саму гаєчку знайти, квіточку. Молодець. Боже, як ти вже гарно робиш. Який отут лишився? Молодець. Сади качечку в її кружок.
То.
Отак. Зелену куди треба садити? Куди садиш зелену? Ну, качечку в спасальний кружочечок. Куди? Спасай качечку, спасай, щоб вона не тонула. Куди треба зелену качечку посадити? Дивись. Куди?
Ту.
Сюди, правильно. А жовту куди?
Ту.
Синю куди? Синю куди посадиш?
Ту.
Та, синю, сади.
Синю.
Синю.
Оті.
Куди? Да, де її кружочок? Та рятуй качечку. Рятуй. Сади її в кружочок. Де її кружочок? Оце який колір?
Оті.
Оцей синій, да? Трошки дисонанс получився. На.
О, тут.
Ні, зайка, ти правильно перше робила? Це жовтий, а жовта баночка знизу. Так, Кицюш.
Отут.
Отут, молодець. Тепер дивися, оранж.
Один.
Де оранжева баночка?
А.
Ось вона. А помідорчики в нас які?
Синій.
<laughs> Червоні. Червоні, зайка.
Та не акула.
А куля.
Дивись, оранжева квіточка. Де в нас оранжевий колір?
Отут.
Молодець. Ой, відпала, да?
Капіто отате, ото.
Ось сюди, да? А куди треба класти квадратика? Ось сюди. А куди треба покласти п'ятикутничка? Ось сюди. А грибочка куди? Молодець! Жовтий грибочок, жовтий. Червоний ножик. Умнічка. А квіточку куди? Молодець. А куди треба покласти трикутничка? Ой!
І отут.
Отут. А де оця штучка має лежати?
А лавка.
Вовка, дочка, в неї голова загубилася.
Ти нема.
Найдемо голову потім.
Потім
Потім, да. Клади, де вона має лежати? Ось тут? Ні, ось тут. Давай, знайди будиночок для бегемотика.
тін-тін-дун.
Я хочу додомки. Де його будиночок? Ось це його будиночок. Давай, клади туди бегемотика.
Дун-дун, тін-тін.
Да, хоче додомки бегемотик. Де тоді буде жити слоник?
Сонік отут.
Отут, тут будиночок рожевий і слоник рожевий. А де дах? Дах від цього будиночка? Що він буде, дощик піде і на нього буде кап-кап-кап, він буде мокрий? Ні, я знайшла дах від цього будиночка.
Да.
А де живе жабка? Ось тут. А де дах від будиночка?
Ду-ду-ду-ду.
Що на жаб? І ця жабка там живе, да? Дві жабки будуть жити. Ану, подивися під ніжкою. Ось дах від цього будиночка. Молодець.
Ду-ду-ду-ду-ду.
А де у нас живе жирафик? В цьому будиночку.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Да, хоче додомки, стомився, хоче спадки.
От додому.
Да.
Ду-ду-ду-ду-ду.
Молодець.
Додому.
А де живе ведмедик?
Отут.
От тут живе ведмедик. Ой! Ой!
Додому.
Теж іде додомки.
На тобі чоботи.
Тобі ти. Тобі ти. Тобі ти.
Які чоботи?
Нема.
Фіолетові.
Та нема. Отут.
Да, молодець. А ось візьми квіточку. Яка квіточка?
Синя.
Червона, да.
Отут.
Так, <laughs> молодець. Морквинка оранжева.
От і нема.
От тут молодець.
Та метелик.
Метелик. Який метелик?
Синій.
Да, фіолетовий. Молодець.
Жовтий. Умнічка. І ще жовтий. Умнічка. Де у нас такий фіолетовий? Правильно? Правильно. Оце тут. Отак ручку поверни. Оп! Молодець. Все, він впав уже. Який ще в тебе є? Червоний. Фіолетовий. Зелений, де в фречки зелений? Молодець. Дивися, я кладу синій сюди. Бач, який гарний у нас тістечко виходить. Воно не проштовхнеться, зайка.
Ні.
Воно має так лежати для краси. Дивись, отут оцей має лежати, отут оцей лежати. А тут який має лежати? Ану, найди в коробочці. Найди зелений шарик. Де має зелений? Отак. А тут має бути який? Жовтий. А тут? Ні, тут який? Який тут має бути? Червоний. Треба знайти червоний зайченятко. Де червоний? Червоний. Давай я тобі поможу. Дивись. Це червоний. Червоний. А ось тут має бути рожевий.
Так.
Рожевий.
Оце.
Оце. Я вам дякую за перегляд, бажаю вам успіхів і щоб ваше вивчення кольорів було цікавим як для дитини, так і для мами.
На
Де червоний?
Ти Отут.
Отут. Але оцей якийсь такий малиновий трохи, а цей червоний. Давай, став. Втім, який треба? Я не бачу там всі. Да, береш зелений.
Зелений.
Зелений. Зелений. Тепер треба синій. Пошукай, де синій. Оце синій, але інший блакитний, голубий. Ось цей. От так, молодець. Тепер оранжевий. Де оранжевий? Оранжевий, молодець. Тепер зелений. Жабка зелена, правильно. Зелений. Де зелений? А ну, найди зелений. Це жовтий. А де зелений? Це синій. А де зелений? Ось зелений. І жабка. Тепер пошукай синій. А де синій? Молодець! І жовтий. Жовтий. І зверху жабка. Все, можеш руйнувати. Ить! Щось погано зруйнувала, доця. Ну, що сили мало, погано поїла? <laughs> Бубух!